Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я ще хочу з вами поговорити про одну дуже важливу тему. Ми сьогодні поговоримо з вами про пенсію в разі втрати годувальника військовослужбовця. Ми будемо говорити про особливості призначення такого виду пенсії для батьків та дружини, тому що у вас дуже багато виникає часто запитань, які вимоги мають бути так, до страхового стажу, чи маєте ви право, <clears throat> вибачте, отримати даний вид пенсії і так далі. Зараз я також залишу вам посилання на нормативно-правові акти, тобто на закони, які врегульовують дане питання. Дивіться, питання призначення пенсії в разі втрати годувальника за загиблих, померлих військовослужбовців передбачене законом України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. За нормами даного закону, матері та дружини військовослужбовців, які загинули у період проходження військової служби, тобто виконання своїх службових обов'язків, мають право на призначення дострокової пенсії за віком після досягнення п'ятдесяти років за наявності страхового стажу не менше двадцяти років. При досягненні п'ятдесяти п'яти років батькам та дружині пенсія по втраті годувальника за загиблого військовослужбовця призначається незалежності від тривалості страхового стажу. Окрім того, дана категорія утриманців має право на призначення пенсії в разі втрати годувальника, якщо вони мають право на пенсію незалежно від віку, відповідно до частини третьої статті сто чотирнадцятої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, мова йде про шахтарські пенсії, дострокову пенсію за віком при досягненні п'ятдесяти п'яти років для чоловіків та п'ятдесяти років для жінок за умови, відповідно, для чоловіків потрібно мати не менше двадцяти п'яти років стажу, для жінок двадцяти років. Далі пенсія за віком на пільгових умовах і пенсію зі зменшенням пенсійного віку відповідно до закону або є людьми з інвалідністю. Пенсія по втраті годувальника за військовослужбовців, які загинули при виконанні військової служби, встановлюється в наступних розмірах: сімдесят відсотків грошового забезпечення загиблого годувальника батькам або одному з батьків, дружині, незалежно від наявності інших непрацездатних членів родини. При цьому нагадую, що згідно чинного законодавства мінімальна пенсійна виплата не може бути меншою за сім тисяч вісімсот гривень та сімдесят відсотків грошового забезпечення загиблого годувальника дитині, двом та більше дітям по п'ятдесят відсотків від грошового забезпечення. Але знову ж таки, згідно норм чинного законодавства, не менше ніж шість тисяч сто гривень на кожного, незалежно від причини смерті годувальника. Мінімальний два прожиткових мінімуми для людей, які втратили працездатність, та максимальний десять прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. Розміри пенсії в разі втрати годувальника застосовуються до кожного непрацездатного члена сім'ї окремо. Нагадую, один прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність, у нас наразі становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню.